З вісімнадцятого по двадцять четверте листопада в Україні проводиться Всесвітній тиждень обізнаності про проблему стійкості до протимікробних препаратів. Що таке антибіотикорезистентність? Свого часу антибіотики стали проривом у порятунку життів, але бактерії навчились протистояти антибіотикам, тому вони не діють. Внаслідок резистентності антибіотики та інші протимікробні препарати стають неефективними, а інфекції стає, стає важко або неможливо вилікувати. Стійкість бактерій до антибіотиків ставить під загрозу ефективну профілактику та лікування будь-яких інфекцій, від пневмонії та туберкульозу до одужання пацієнтів після операцій. Антибіотики – це критично важливі ліки. Якщо їх пити про всяк випадок чи часто вживати, вони втрачають силу, бо бактерії легко набувають стійкості до них. Їхня стійкість – це наша вразливість. Серед головних причин розвитку антибіотикорезистентності – надмірне використання антибіотиків та недотримання призначення лікарем курсом лікування. Головне завдання для кожного – припинити займатися самолікуванням, не призначати собі ліки самостійно і препарати, і приймати препарати саме так, як їх призначив лікар. Лише за умови правильного застосування антибіотики допомагають, а не шкодять. В Україні під час війни кількість травм зростає. Лікарі стикаються зі збільшенням кількості інфекцій, стійких до антимікробних препаратів. Причин декілька. Якщо спростити, основні. По-перше, це велика кількість поранених та циркуляція так званих внутрішньогоспітальних інфекцій, неправильне застосування препаратів пацієнтами і неправильне призначення з боку лікаря, безрецептурний відпуск антибіотиків в аптеках, використання антибіотиків у тваринництві. МОЗ затвердило новий стандарт медичної допомоги з метою раціонального використання антибіотиків. Він розроблений згідно з найкращими світовими медичними практиками. Це раціональне застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною метою. В стандарті оновлено підходи до принципу вибору антибіотика відповідно до результатів бактеріологічного дослідження. Тепер лікарі та клінічні фармацевти можуть швидше визначити, який лікарський засіб обрати. Також нормативними документами передбачено у кожному стаціонарі, незалежно від форми власності, запровадження системи профілактики інфекцій, інфекційного контролю та адміністрування протимікробних препаратів.
Передбачений цей комплекс заходів дозволить покращити протидію поширенню інфекційним хворобам, пов'язаним з наданням медичної допомоги, посилити їхню профілактику, знизить поширення антимікробної резистентності, оптимізує використання антибіотиків. Згідно з наказом МОЗ України, міністерство розробило новий національний план щодо боротьби з протимікробною резистентністю, який включатиме розширення національної мережі мікробіологічних лабораторій, посилення системи інфекційного контролю на рівні закладів охорони здоров'я, епіднагляду за резистентними збудниками із врахуванням міжсекторального підходу єдиного здоров'я. Резистентність до ліків у бактерій розвивається швидше, ніж в арсеналі лікарів з'являються нові препарати. Для розв'язання проблеми неконтрольованого відпуску і нераціонального вживання антибіотиків з серпня двадцять другого року діє електронний рецепт. Відтоді виписано понад мільйон електронних рецептів на антибіотики. Електронний рецепт можна отримати у лікаря. А тепер, що ж нам робити, щоб попередити антибіотикорезистентність? Варто приймати протимікробні препарати лише за призначенням лікаря. У жодному разі не займатися самолікуванням, не використовувати антибіотики при вірусних інфекціях, проходити повний курс лікування згідно з призначенням лікаря, не пропускати прийом ліків, не переривати лікування, навіть якщо стало краще, не використовувати протимікробні препарати, які залишилися після курсу лікування, не ділитися протимікробними препаратами з друзями чи родичами і не призначати їм лікування. Щоб запобігти та зменшити поширення стійкості до антибіотиків, медичні працівники можуть забезпечувати чистоту своїх рук, інструментів, медичного обладнання та приміщень лікарень, призначати протимікробні препарати лише тоді, коли вони необхідні відповідно до чинних галузевих стандартів, говорити з пацієнтами про те, як правильно приймати протимікробні препарати, про стійкість до антибіотиків та про небезпеку їхнього неправильного використання, комунікувати з пацієнтами про профілактику інфекцій, вакцинуватися самим та пояснювати важливість своєчасного вакцинування пацієнтам. Шановні мешканці Київщини, бажаю вам здоров'я і дотримуватись порад лікарів.